Ми знаємо, що для українців «Щедрик» – це не просто натхненна пісня, це не просто пісня про Різдво, це абсолютна позиція політична, тому що, як ми знаємо, саме Симон Петлюра закумулював всі сили, аби показати, що Україна на політичній мапі світу є і що ми є, просто ми перебуваємо в окупації. І як він це зробив? Він зробив це таким чином, що розповів світові через пісню. Нагадую, що капелу сформував Олександр Кошиць. Іноді помилково думають, що Микола Леонтович і написав твір, і поїхав з тим твором, і в, в іноземних державах провадив цю всю політику. Це було не так. Отже, три персоналі, які ми маємо знати в цьому контексті і контексті нашого «Щедрика», аби розповідати її своїм друзям, і для того, аби розповідати іноземцям і просвітлювати їхні розуми також. Симон Петлюра дав наказ створити хорову капелу. Хорову капелу створив Олександр Кошиць, диригент. Він відібрав кращих з кращих, і центральним твором вони обрали «Щедрик». Помилково думати, що «Щедрик» був єдиний твір, тому що це буквально пісня, яка триває не так довго, і неможливо було би весь концерт будувати на «Щедрику». Але «Щедрик» дуже сподобався як і Кошицю, так і прекрасно його сприйняла як і європейська, так і американська публіка.